В цьому випуску ви дізнаєтеся про скринінг та ранню діагностику даного захворювання, а також які пацієнти належать до груп високого ризику. Рак підшлункової залози у зв'язку з низькою частотою виникнення та неспецифічністю симптомів є тою групою захворювання, для якої не існує універсальної ефективної програми скринінгу. Проведено багато досліджень, що не показали ефективності скринінгу для даної групи захворювань. Для того, щоб попередити дане захворювання, пацієнту необхідно в першу чергу відмовитися від поганих звичок, це паління, надмірне споживання алкоголю, контроль ваги тіла, контроль супутньої патології. Своєчасна діагностика раку підшлункової залози – це проблема в усьому світі. За даними літератури, лише п'ятнадцять-двадцять відсотків випадків підлягають первинному хірургічному лікуванню, тобто діагностуються на ранніх стадіях. Відповідно, є необхідність в розробці ефективних програм скринінгу та ранньої діагностики таких хворих. Існує таке поняття, як спадковий рак підшлункової залози. Це коли дане захворювання виявляється у двох родичів першої групи спорідненості. Це батько, мати та один з дітей, або брат та сестра. Відповідно, у пацієнтів, які мають так званий отяжчений сімейний анамнез, у когось з родичів виявлено рак підшлункової залози, такі пацієнти належать до підвищеної групи ризику. І якраз вони підлягають скринінгу на дане захворювання. Загальнопопуляційний скринінг для пацієнтів з середнім та низьким ризиком раку підшлункової залози не є показаним, оскільки він не має достатньої ефективності для загального населення. Скринінгу має підлягати лише частина населення, що має високоризикові фактори. Це отяжчений сімейний анамнез, а також наявність певних мутацій та синдромів спадкових, які провокують високий ризик виникнення раку підшлункової залози. До груп з високим ризиком виникнення раку підшлункової залози належать в тому числі пацієнти з синдромом Лінча та з підтвердженою мутацією бі ар сі ей один та два, що часто спостерігається у пацієнтів з раком молочної залози та яєчників. Вважається прийнятним виконувати ем ер те черевної порожнини один раз на рік для пацієнтів високого ризику.
Передракові стани – це захворювання, які підвищують ризик виникнення злоякісних новоутворень. Для раку підшлункової залози це, наприклад, буде спадковий панкреатит, спадкове вроджене захворювання, що виникає через певні соматичні мутації і виникає у молодих людей до двадцяти років або навіть у дітей до п'яти років. Це захворювання супроводжується сорока-п'ятдесятивідсотковим ризиком виникнення раку підшлункової залози. За даними загальнопопуляційних досліджень, ризик виникнення раку підшлункової залози у хворих на хронічний панкреатит є відносно низьким і складає приблизно два відсотки протягом десяти років захворювання і приблизно п'ять відсотків протягом двадцяти років захворювання. Немає статистично значущої різниці між частотою виникнення раку підшлункової залози у чоловіків та жінок. Відповідно, профілактичні обстеження на дане захворювання не відрізняється залежно від статі. Воно залежить лише від супутньої патології, про яку ми вже говорили, та обтяженим сімейним анамнезом. Є ряд специфічних симптомів, що вказують на злоякісне новоутворення голівки підшлункової залози. Це є, в першу чергу, жовтяниця, коли у пацієнта виникає пожовтіння шкірних покривів, склер очей та потемніння сечі. Саме ці фактори, вірогідніше за все, вказують на злоякісне новоутворення підшлункової залози. У випадку виникнення таких симптомів сімейний лікар, до якого звертається даний пацієнт, має запідозрити в першу чергу таке захворювання. Після цього пацієнт може отримувати направлення на безкоштовне Ем Ер Те черевної порожнини. Однак відомо, що на безкоштовні рентгенологічні дослідження дуже великі черги. шість місяців та більше має чекати пацієнт, щоб отримати своє дослідження безкоштовно. дев'яносто відсотків пацієнтів користуються послугами платних клінік. Дуже багато пацієнтів, яким необхідне рентгенологічне дослідження. Окрім того, зараз військовий стан, військові, яким також необхідні ці рентгенологічні дослідження, вони йдуть в першу чергу на ці дослідження. Тому створюється черга ще більш збільшується порівняно з довоєнним станом, що також погіршує ситуацію. Специфічним дослідженням саме на захворювання підшлункової залози є Ем Ер Те черевної порожнини з внутрішньовенним контрастуванням. За наявності підозри новоутворень або будь-яких питань, що виникають у лікаря, призначаються додаткові обстеження. Що стосується доступності даних методів дослідження, В умовах приватної медицини все є доступним пацієнту за його бажанням. Однак, коли пацієнт приходить до нас в інститут раку, ми призначаємо лише дослідження, які є йому показані, в тому числі це стосується біопсії підшлункової залози, оскільки даний метод діагностики використовується лише у пацієнтів, яким показана передопераційна або паліативна хіміотерапія для підтвердження діагнозу. Якщо пацієнт приходить до нас з ранньою стадією раку підшлункової залози, ми не виконуємо даний метод дослідження, оскільки його ризики перевищують отриману вигоду. Біопсія – це інвазивне втручання, що несе за собою певні ризики. Не в усіх випадках злоякісних новоутворень підшлункової залози ми виконуємо біопсію лише за показами. Для діагностики злоякісних новоутворень підшлункової залози достатньо ка те та ем ер те. Показанням для біопсії підшлункової залози є нерезектабельність або погранична резектабельність новоутворення, тобто коли ми не можемо призначити пацієнту оперативне втручання відразу. Для пацієнтів, які підлягають оперативному втручанню, ми йдемо відразу в операційну. Також біопсія виконується пацієнтам з контроверсійним діагнозом. Наприклад, коли рентгенологи не можуть точно визначити природу утворення. Однак більшість резектабельних новоутворень підшлункової залози без віддалених метастазів підлягають оперативному втручанню, якщо це не прості кісти, наприклад. Існує ряд факторів ризику виникнення раку підшлункової залози, яким може запобігти сам пацієнт за допомогою корекції способу життя. Це стосується паління, надмірного вживання алкоголю, лишньої маси тіла, а також недостатнього фізичного навантаження. Враховуючи, що очікування на ем ер те та ка те займає шість місяців або більше, якщо у пацієнта наявні фактори ризику виникнення даного захворювання, він може за рік записатися на безкоштовне обстеження, якщо він знає про наявність у себе факторів високого ризику виникнення раку підшлункової залози. Я вважаю доцільним проведення просвітницької діяльності серед лікарів первинної ланки, сімейних лікарів з приводу специфічних симптомів на рак підшлункової залози, в тому числі жовтяниці.
А також більше варто говорити про отяжчений спадковий анамнез, тобто сімейним лікарям варто опитувати хворого на предмет онкологічного анамнезу у родичів. За наявності такого призначати такому пацієнту регулярні обстеження. Страх перед медичними обстеженнями, також відсутність доступу до достовірної інформації, також соціально-економічні обставини не дають пацієнтам можливості вчасно обстежуватися та звертатися до лікаря, коли виникають негативні симптоми. Тому важливо виконувати просвітницьку роботу серед хворих, особливо групи ризику на рак підшлункової залози. В тому числі це стосується інформаційних кампаній серед сімейних лікарів первинної ланки, які відіграють надважливу роль в ранній діагностиці будь-яких злоякісних новоутворень, оскільки вони першими стикаються з нашими пацієнтами і направляють їх на подальші дослідження. Окрім того, принципово важливим є, щоб пацієнти з будь-якими злоякісними або доброякісними новоутвореннями підшлункової залози лікувалися в третинних спеціалізованих центрах.